Російські пропагандисти поховали першу українську жінку військову, яка підписала контракт з Збройними силами України за програмою 18-24. І це є фейк. І в цій історії нас цікавить не тільки, як вчергове облажалися російські інформаційні міньйони, але і які приховані сенси і наративи зашифровані у цьому вкиді. Ви на каналі "Правда про брехню", і зараз ми з вами це розберемо. 29 березня 2025 року Генеральний штаб України опублікував у своєму верифікованому телеграм-каналі повідомлення про те, що перша жінка військова підписала контракт з Збройними силами по програмі 18-24. Як ми знаємо, ця програма була спеціально розроблена для залучення у Збройні сили молоді віком 18-24 років. Цю інформацію швидко підхопили медіа. Чимало ресурсів написали більше деталей про цю жінку, тому що Генеральний штаб повідомив тільки, що вона проходить службу в 72-й бригаді і що її звати Вероніка. Інші деталі з'ясували медіа, які публікували повідомлення про те, що дівчина декілька разів намагалася вже попасти на службу, і що коли знала, що такі є програма, то нарешті вона себе тут знайшла. Як не дивно, на цю інформацію дуже швидко відреагували і російські пропагандисти. Топові російські телеграм-канали, наприклад, Україна.ру та і менш дрібні, опублікували пости і цілі історії про те, що дивіться, ось уже перша бойовичка в рядах Збройних сил України. Вони всіляко намагалися обріхати, чорнити цю програму, знущалися над тим, що дивіться, в Збройних силах вже немає чоловіків і вже туди йдуть жінки, що цю програму рекламують для того, щоб залучати молодь, що вона йшла на убій. Далі було найцікавіше. Орієнтовно десь 8 квітня російські пропагандисти знову повернулися до цієї історії і публікували повідомлення про те, що нібито ця дівчина вже загинула. І тут вони зловтішалися з того, що дивіться, не пройшло 4 днів, а вже цю людину відправили на бойове завдання, вона вже загинула. Ай-яй-яй, які погані українська влада, українські військові женуть молодь на убій. Проте це все виявилося брехнею. Але для того, щоб підкріпити цю свою брехню і розширити цю історію, то пропагандисти вигадали, що нібито знайшли у соцмережах сторінки цієї дівчини, знайшли нібито короткий пост її мати, яка оплакувала свою дитину, розмістили фотографії, але чомусь присвоїли цій дівчині прізвище Гапоченко. Ну, напевно, здалося пропагандистам, що так буде цікавіше. Але цікавіше було далі. 8 квітня вийшов дуже великий сюжет на телеканалі ICTV, який входить до мережі телемарафону, про саме цю програму 18-24 по залученню молоді до Збройних сил України. І в цьому сюжеті фігурувала прес-конференція, яка проходила в Укрінформі 4 квітня, і де була представлена ця перша жінка українська військова, яку звали Вероніка, прізвище є Стояновська. І пропагандисти навіть вухом не повели про те, що саме в той день, коли вони публікували нібито інформацію про загибель цієї дівчини, на центральному українському телеканалі вийшов величезний-величезний сюжет. Якби це була помилка, тобто, не дай Бог, що сталося з нашою військовою, то журналісти виправили би свій сюжет або взагалі його не пустили. Проте чітко відомо, що на поточний момент дівчина жива і сюжет вийшов так, як треба. А от пропагандисти в чергове лоханулися. І крім того, вони переплутали бригаду, приписали, що ця дівчина служить у 92-й бригаді, а не у 72-й, як це було насправді. Ну і звичайно, що з прізвищем так само вони теж трошки сіли в калюжу. Проте, хай їм буде грець, і ми чергове викрили цей фейк, але нас цікавить, як ми говорили, і приховані наративи, і приховані сенси, особливо їх загрози, які є у цьому вкиді. Нібито публікація про загибель одної військової. Таких на російських ресурсах дуже і дуже багато. Дуже і дуже багато вони зловтішаються із смертей наших військових і цивільних. Але тут ми вбачаємо і приховані сенси, і наративи, які можуть загрожувати всім іншим. По-перше, вони дискредитують загалом мобілізаційну програму, яку розгортає зараз українська влада і Збройні сили України по залученню молоді. І дискредитують її у дуже ганебний спосіб, тобто вони тупо залякують. Ось дивіться, ви сьогодні пішли по цій програмі, а завтра вас вже відправили на фронт, хоча це неправда. Тобто пропаганда просто кричить молоді: не йдіть на цю програму, бо завтра ви будете вже в окопах і завтра вас обов'язково вб'ють. І це залякування уже тих потенційних сьогодні цивільних хлопців і дівчат, які завтра можуть поповнити лави Збройних сил України. Другий момент і другий наратив, який тут прослідковується, це про те, що українська влада жене українців на убій заради того, щоб вона що залишилась при цій владі. Цей наратив російська пропаганда активно ганяє практично весь період повномасштабного вторгнення. І таким чином вона підкрадається і показує ще один наратив. Мовляв, це Україна і українська влада зацікавлена у продовженні війни, тому що таким чином Зеленський і Ко зберігають свою владу. Тобто війна потрібна українській владі для того, щоб цю владу зберегти. А Росія не агресор, Росія просто вона обороняється, тому що ми тут такі агресивні, влада українська агресивна, нацисти, фашисти несуть певну загрозу Росії. І це нас відсилає аж до 22-го року, коли Росія починала повномасштабне вторгнення і маніпулятивно намагалася перекинути відповідальність за цю війну на Україну. Мовляв, це не Росія напала на Україну, а це Україна вела якісь агресивні дії.
І тому Росія вимушена захищатися. Саме тому вона оголосила це так зване СВО. Далі ми можемо ще розгортати, розгортати ці наративи, але ці три базові ми побачили в цьому вкиді, і вони є дуже і дуже загрозливі, особливо коли вони сплітаються у такий клубок. Як бачите, невелика публікація про одну людину, про долю одної людини, а тут вплетена доля всієї України. І тому ми з вами розбираємо ці приховані сенси пропаганди, і тому залишайтеся з нами на нашому каналі "Правда про брехню", підписуйтесь, ставте лайк і будьте з нами.